З вами знову Saytv456. Сьогодні будемо дивитися реакцію на трейлер. Спочатку подивимось його, а потім зробимо. Добре? Це невзабно я відео таке монтую, що записую дещо вже зразу. Добре, починаємо. Глина якась чи пластилін, чи ще щось падає. О, до речі, вони ці кольори показували. Жовтий там якийсь. От. Або ні, зараз переглянемо та й потім скажу.
Down here, it's not like anything you've seen above. It's hell.
Тюрма, як завжди. О, я там дещо замітив нижче, зараз скажу.
Playtime wanted it to be.
Так, добре. Якісь коридори.
Now watch this.
Він, походу, знаєш.
Called Doctor.
Таке, він знає, що ми.
He works with the prototype.
О, рука нова, бачите? Це червона, якщо що.
Commands everything down here.
Зараз поговоримо. О, я небі.
Starving us.
Ну, так.
There are no places you can hide.
А чого він нас не замітив? Я це майже хотів показати, але не.
I've got something special in
I need to make this right.
Цікавенько так. О, там зараз покажу. Я вам показував на зображенні, хто там тусується. Хагі-Вагі повернеться малий. Це
You lied to me!
непогано так трейлер зображений. Цікаво, що це за монстр, цікаво.
Hiya there, pal. Follow me.
Не, о, зразу сумненький став. Так, добре. Тепер розбираємо, чи ще що робимо. 20, 17. Добре, розбираємо. Спочатку падає якась глина, то ясно, то монстр. Там музика, бачите, грає з куточку, там якась. О, там людина повішена і там якась теж. Нарешті людей покажуть. Я так чекав.
Down here, it's not like anything you've seen above. It's hell.
Та ми в пеклі кожного дня, кожну частину знаходимось. Так, тюрма. <clears throat> Цікаво, чи ми будемо тут ходити. Та будемо. Стоп, стоп, стоп. Чекайте. Стоп, стоп, дивіться.
Down here, it's not like anything you've seen above. It's hell.
Дивіться, бачите нижче синьої руки, бачите, там є стіл. І біля стола там крестики, ну, там грали щось. Це, походу, столова тюрми. Ну, походу.
And Playtime wanted it to be.
Так, двері закриваються. Дим. Чи газ, то не знаю.
Now watch this.
О, він з телевізора наблюдає за нами.
They call him the Doctor.
Так, телевізори, то ясно.
Works
Червона рука. Ми її загубили і не Так, добре. Ми її до другій главі. То ось куди вона пропала. Або ні, їх тут же багато, точно. О, стоп, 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 стоп. Стоп.
They call him the Doctor.
Так, давай.
Works with the prototype. Commands everything down here.
О, стоп, я цю кімнату. О, я не я так його обожнюю, коли він вийшов.
Starving.
О, чуєте, бачите, там Попі відображена, що ні, не можна. Зліва, бачите, закреслена Попі. Що не можна? Це о. Старі механіки будуть.
Places you can hide.
У мене питання, чого він не замітив? А зараз такий собі стоямба. Що там в нас? Опа, о, та сама каналізація, генератор. Ой-ой-ой, куди я?
Not from me.
Армія. Ті, як дехто говорив, армія тівіменів. Але вони, може, будуть працювати як у ФНАФі тому Банбані.
I've got something special.
Кісі-місі, Попі. Що Попі з очами? О, тут така графіка реалістична, надіюсь, на телефон вийде. Я так хочу. Я ще скоро знімлю, бо ви не розумієте, як це довго знімати, проходити. Друга глава для мене, а третя взагалі добре.
To make this right.
Там, о, ми падаємо геть. О, бач, о, це як у ФНАФ. Пам'ятаєте ті роботи, чи як то ендоскелети. Добре. Стоп, стоп, стоп. О, зараз чекайте.
I've got something special in mind.
Так,
I need to make this right.
як я говорив. Зараз чекайте. Зараз буде. Бачите, там малесенький Хагі? Бачите біля того червоного дракона, як то його звати, не пам'ятаю. Малесенький Хагі. І щось там тусується. А вони прикольні. О, security, ого.
Чуєте? А це прикольно. Цікаво, щоб ще вони таке видумали. Добре, давайте далі. Ой, Кісі. Як ви бачите, вона перев'язана, в неї підгоріло щось там. Інша половина голови, шкода. Що там говорить, що зрадило, щось не розумію. Чекайте, я його хочу побачити. Security, охорона, так. Там дракон, той дракончик, газ. Чекайте. Ну-ка, чекайте. Я ж тут забагато кадрів щось. Так. Так, Кісі, шкода. Щось дракон. О, той баранчик стрибає. О, бачите червону руку? Бачите? Ось вона, вертається ріднесенька. Так, відкривається, походу, то буде фінальна локація. Новий монстр. Так, добре. Так. О, зразу то. Такий собі годі. Не бійся, я друг. Добре. З вами був Матвій 507. Ми зробили реакцію. Ну, я після постера зараз знімаю швидесенько. Добре. З вами був Матвій 507. По поводу відео. В понеділок випущу нове, вона буде годину десь тривати. Ну, я там буду проходити Stickman Epic 2. Ще, може, у вівторок випущу відео про Stickman Epic 1, там ще якісь місії були доповнення. Ну, добре. Відео маленьке вийшло, але можемо ще то подивитися. Зараз знову трейлер розглянемо, бо я того не того. Добре, починаємо. Музика прикольно, до речі, грає. Це глина чи пластилін? А як виходить, в мене питання і буде. Все заплутано якось. Добре, давайте. Давай вже. О, там повішені тіла людей. І мені їх не шкода. Знущалися зараз.
It's not like anything you've seen above.
Ні, ну тих, хто не знав, що робити. О, тюрма! Ну, реально може буде тут ходити. Але це очевидно. Так, це в них столовка, і знаєте таке, або ні, це в них двір, як у тюрмах, знаєте? Виходиш на двір, так, гуляти в тюрмах. Таке щось так, ось тут двері закриваються, червоний газ.
Now watch this.
Так. Він буде нами говорити через телевізор. О, то саме.
Почекай мене.
Ми на звалищі. Як звалище якесь величесеньке, чесно кажучи, добре.
They called him the doctor.
Опа, кімнати з телевізорами, там, походу, буде фінальна битва.
He works
О, червона рука, як знов кажу, Що Стоп, там ще грекпаку не вистачає реально.
Алло, стань куди ти пішов?
The prototype. Commands
Чуєте, нам ще треба зелену руку вернути, і взагалі все буде.
Там, де
Ми будемо найсильніші на цьому заводі. О, я ще цю локацію не подивився, так. Газу багато, дивно якось.
Down here.
О, я не мій любесенький зараз. Та реально дивно, чого Поппі викреслена. Так, і тут скільки? Чи рік, чи що там хто ще? Бобі, Хоппі Хопскоч, Єдиноріг, Пекло. Я не пам'ятаю, як їх звати вже. Ви знущаєтесь, я весь день роблю відео. Та як їх звати? Треба мені згадати вже, як звати всіх. Я пам'ятав, як звати всіх, а зараз не знаю як. <laughs> Ні, ну я знаю декількох. Кікін Чікен, Хопі Хоп Скотч, Бобі Обнімашка, Догдей. Як то ще звати? Крафті Кор.
Крафті корм.
Я не розумію, це якісь. Добре, так, о, знов та головоломка. Чого він нас не бачить і зупинився? А його армія ківіменів, як говориться.
Something special and more.
А тут вони підслуховують його, так?
Need to make this right.
От, що там за... Там Хагі-Вагі малий, там ми проходимо.
Of you.
Опа.
Hurry! Let us in!
Так.
Ну,
Частина, думаю, буде найепічнішою по цьому. Добре, вже відео 12 хвилин. Думаю, будемо закінчувати. Зараз я ще розповідаю щось там про відео. І те, що випускаю, вибачайте. Проблемки мале.
Follow me.
Проблеми є.
Ну, такі ж є проблеми. Я мусив реакцію випустити, ще не випустив, як назло. О, до речі, зараз поговоримо про ці локації.
Дім, та підпиши до мене і покажи куди. Ну, постав мені добре.
Бачите там за склом я в небі? Бачите? Так, це та сама тюрма.
Та мітку постав.
Ми тут ходимо. Бачите, там, якщо приблизнити, можна побачити, як там грає лише щось. То реально як двір.
Покажу.
Там грають щось, прикол, що то. Я думав, що то столовка. Так, ось. О, рука пістолет, її можна ще на червону руку.
Покажу.
Цікаво, що тут буде. Так, там якісь голосування.
Як? Де ці монетки?
Речі, ще про ось це. Зараз зроблю на це реакцію.
Я шукаю, тут нема монет. Я вже всі кути облазив.
Зараз зроблю ще на це реакцію, бо це цікавенько мені.
Я тут всі кути облазив.
Я мусив зробити, вибачайте, не зробив справи. А цього четвера, що мені випускати? Йо-моє. Добре, я вирішу. Буду знімати вже ці Так, боксі був, я не бікотняк. Може, це вихід якийсь, то? Та може.
І що мені це не робити?
Ну, добре. Так. Що було, що стало?
Кути облазив, що мені робити?
Погано все стало. Так.
Це ти забрав монетки.
The Doctor, Сойер. Чи не помиляв? О, це той двір, знаєте? Так, під печери. Нам той двір показали дворик.
Покажу.
Там хагі щось знову. Що то?
Покажу.
Так, чекайте. Все активувалося. Харді Сойер. Це трейлери взагалі найкращі. Сервери активувалися, це активувалося. Це наш буде boss fight, думаю.
Покажу.
Ми бачимо, що тут є. Ні, ну взагалі могли б додати щось цікавіше. Добре, але показали за тут. Добре, з вами був Saytv457.
Де ці монетки?
Сьогодні ми прийшли то. А ну-ка, чекайте, що там таке?
Ну, робити, мене.
Ну-ка, чекайте, ще якісь локації. Так, тут треба щось робити, там телевізори. О, там двері. Там, може, будемо виходити.
А пам'ятаєте, в Poppy Playtime 2 тут було 4, було такі платформи, які треба то робити. Або як у Poppy Playtime 3 виходиш з того, стрибаєш там вище. Я буду проходити, скажу вам, покажу. Так, о, шахти, ми, думаю, по них обов'язково пройдемось. Так, добре. Так. Ну, непогано так. Мені цей динозавр подобається. Добре, з вами був Saytv456. І всім пока-пока. Ой, вибачайте.